Вітаю всіх на каналі Українське Село. В цьому відео розглянемо плюси і мінуси посадки полуниці на ось такі грядки. А ті, хто дивляться мене досить таки давно, вони вже бачили, що ми садимо полуницю більш-менш ось на такі широкі грядки. Ширина в середньому два, два двадцять, два з половиною, і рядки йдуть горизонтально, а не ось так вертикально, як на цих грядках. Тому швиденько зараз пройдемося по плюсам, по мінусам і зробимо висновки для себе. Почнемо по класиці з плюсів. Плюс номер один для посадки полуниці на ось такі грядки. Це фінансові затрати на накривний матеріал. Точніше, матеріал для посадки. Ну і накривний матеріал також стосується цього, тому що будемо накривати полуницю від заморозків. Принцип такий: чим вужча грядка, тим менша ціна накривного матеріалу незалежно від плотності. Ну, плотність, понятно, що буде мати вплив, але, чесно кажучи, що якщо купувати на широку грядку агроволокно і купувати на вузьку грядку агроволокно, різниця в ціні дуже відчутна. А другий плюс, який я бачу, це те, що є можливість просто зробити собі капельний полив. Тому що під широкі грядки капельний полив ви ніяк не зробите. Навіть якщо взяти ось, наприклад, цю грядку, ну тут ще можна вийти з ситуацію, тут можна два шланги кинути посередині і капля буде капати. Якщо взяти ширшу грядку, вже капельний полив не вийде зробити, або прийдеться вложити вже не два шланги, а три, чотири і вище. Не зовсім зручно, якщо чесно. Тому о, такі вузькі грядки більш ідеально підходять для капельного поливу. А наступний плюс, який я бачу, це те, що можна поставити дуги, зробити собі таку міні-маленьку теплицю. Купити собі поліетиленову плівку, і вже коли зійде сніг, так як ось сьогодні на січні, але це буде в березні, ви просто накриваєте, і у вас полуниця буде там на тиждень, на два тижні раніше. Я вважаю це досить такою великою перевагою, особливо для людей, які продають полуницю і хочуть продавати полуницю по більш таким високим цінам. Тому що, як показує моя практика, першу полуницю також люди гарно купують. Наступний плюс – це те, що полуницю цю легко обробляти. Не потрібно лазити по всій грядці, вона не втопкується. Ти просто собі ходиш по міжраддю, по розорі, якщо я так як кажу я, і можеш навіть на дві сторони собі спокійно обробляти. Я вважаю це досить таки непоганим плюсом. Це також це буде стосуватися і збору ягід. Що збирати вузьку грядку, що збирати е, широку грядку, е, точніше ягоду на широкій грядці, це дуже великі речі. Тому що якщо навіть взяти ось таку грядку, е, вже вибирати буде важче, тому що потрібно буде більше нахилятися вперед. А ми так можемо собі спокійно присісти і йти між, по міжраддю, брати, наприклад, цю сторону.
А стосовно заморозків, також бачу плюси, тому що в заморозках, точніше у білому спанбонді від заморозків, той самий принцип, що і на укривному матеріалі для посадки. Чим вужче агроволокно, тим менша на нього ціна, тому потрібно звернути на це свою увагу. Ми накривали, наприклад, широким таким куском широкий грядок. Це, знаєте, чому не ефективно? Тому що воно, те агроволокно живе менше. А в нашому випадку ми можемо зробити так, що наше агроволокно буде служити нам десять сезонів і нічого з ним страшного не буде. Тому що, як не крути, все буде залежати від вашого, якби, догляду за ним. Є різниця, що ти кусочок накриваєш, да, це буде довше, але можна зробити дуги, і весною я це покажу, як це класно робиться. І, в принципі, воно буде на дугах висіти, як у всіх нормальних людей. Но так як у більшості людей в моєму регіоні полуницею мало, ну, мало хто займається, то навіть просто накриття агроволокном це вже буде великий нонсенс. А, тому, якби, при посадці на такі грядки потрібно це, якби, враховувати. А також є ще один плюс таких посадок, це те, що ти коли її натягуєш, цю всю полуницю, ці всі укривні матеріали, ти можеш з легкістю зробити це сам. Якщо взяти широку грядку, ну, там можна самому все зробити, але в ідеалі, в ідеалі, щоб хтось допомагав. Цю грядку можна зробити досить таки самому і з першого разу навіть, навіть класно натягнути. Єдине, що потрібно, це буде просто зробити рівне міжряддя, щоб не було, якби, воно таке, знаєте, підстреляна грядка така не була, де в одному місці там перебор, а в іншому місці не вистачає. А тому ось, в принципі, такий якби плюс. Із мінусів, що я хотів би сказати стосовно посадки на такі грядки, я бачу тільки один мінус. Це те, що десять соток полуниці посаджені по такому методу, ягід і кущів буде менше, ніж десять соток посадити по широкому методу. Ну, це все логічно, тому що багато простору займають якби міжряддя, розори, як я кажу. І на цьому відео, ну, в себе вдома я садив під такі вузькі грядки спеціально під розсаду, щоб мене було багато розсади. Коли сезон пройде, я зніму солому, сіно, скопаю міжряддя, і вуса будуть плестися ось по міжряддю. І буде така, знаєте, автоматично копана розсада. Також ще один плюс, який я забув сказати, те, що можна садити міжряддя по сортам, щоб не перепутувати. Наприклад, ось Азія йде, ось грядка йде Азії, вже крайній оцей рядок з тієї сторони, там вже не Азія, там де Альба. Потім там два рядка Альби, потім йде рядок Клери, щоб просто не путалась розсада. Ну, в принципі, зрозуміло, щоб по одній, сам, по одній розорі йшов один сорт полуниці, щоб потім не гадати, а це воно чи не воно. Тому ось, в принципі, так багато хто садить на Херсоні, тому якби Варто звернути на свою увагу. А, ну і у вирощуванні полуниці нічого такого важкого немає, потрібен креатив. На Ютубі інформації доволі таки багато, можете зайти, подивитися, може бути і мій канал, може бути чийсь інший. Но останнім часом, я думаю, ми будемо переходити ось на такий е, стиль посадки, тому що, по-перше, це економить багато часу. По-друге, коли ти вибираєш багато полуниці, спина болить. А при такому методі нахилятись, ну, ти присів собі і вибираєш. Не потрібно дуже сильно нахилятись, щоб не втопкувати, тому що буває, стоять сильні дощі, і ти не хочеш втопкувати, ти буває йдеш, е, сидиш у такому міжраді, да, там в розорі, і дотягуєшся аж уже там на четвертий, якби виходить аж туди далеко, на четвертий кущ, да, там в рядку. І досить таки важко, потім болить спина, і раніше починає е, формуватись така, знаєте, усталість. Тому якби, ну, рекомендую просто садити. А вже весна, буде весна, буду показувати, як я тут ставлю дуги, як я натягую агроволокно. Агроволокно від заморозків можна, в принципі, не знімати, коли йдуть заморозки. Ось я вже потроху забиваю ось такі палки, щоб натягувати. А потім у відео я, в принципі, це все для вас покажу. Всім до зустрічі!